Ось така гідравлічна маслостанція, але даний варіант у нас вже на два потоки. Також ця маслостанція високого тиску сімдесят мегапаскаль, що відповідає сімсот барам. Зараз по порядку розкажу, як вона працює і що складається. Заливна горловина, шкала для контролю оливи в системі, зливна пробка. Два рукава в комплекті, на кінцях у нас ідуть швидкоз'єми мама. двісті двадцять вольт, сімсот п'ятдесят ват, сім літрів. Маслостанції можуть бути на півтора кіловата, на три кіловати. Однофазна і трьохфазна може бути на сім, на десять і на тридцять літрів. Є в нас манометр, який дозволяє контролювати наш тиск в системі. Що означає двохпоточна система? У вас може бути ось такий гідравлічний циліндр на два контура. Перший контур буде опускати ваш шток донизу, другий контур ви перемикаєтесь, буде піднімати ваш шток догори. Нейтральне положення скидає тиск системи. Також ця маслостанція може працювати з двома одночасно приладами. Зліва у нас, наприклад, дирокол запітаний, справа переключились на шиногиб. Всі маслостанції представлені у нас на сайті.